Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як керувати обліковими записами операційної системи Windows за допомогою командного рядка. Ця інструкція найкраще підійде для користувачів версій Home та Home Single Language, тому що у версіях Pro, Education та Enterprise ці дії можна виконати в зручному інтерфейсі керування комп'ютером за допомогою вкладки Local Users and Groups. Як ви бачите, в мене цей пункт відсутній в списку. Будь-які дії з обліковими записами Windows слід виконувати з обережністю, бо це може призвести до втрати працездатності операційної системи. Переходжу в меню «Пуск», гортаю донизу, пункт «Система Windows». Натискаю правою кнопкою на командний рядок, більше і в режимі адміністратора, тому що звичайний користувач не зможе виконати вказані дії. Спочатку розповім, як можна побачити список всіх користувачів операційної системи Windows. Для цього необхідно ввести команду net user. Також можна подивитися, як називаються групи користувачів. На різних мовах групи можуть називатися по-різному. За допомогою команди net local group відображу список. В мене вони позначені англійською мовою. Якщо ж у вас російськомовна версія операційної системи або на якійсь іншій мові, відповідно ви побачите, як правильно називаються групи. Тепер створю користувача. Для цього необхідно написати команду net user, далі в лапках слід зазначити бажане ім'я користувача, потім задати пароль для нього, також в лапках, slash add. Після натиснення Enter користувач буде створений. Відображу новий список користувачів і видно, що адмін з'явився в списку. Тепер зроблю цього користувача адміністратором. Для цього слід написати команду net local group, потім назву групи, до якої я хочу додати цього користувача, це administrators, і далі ім'я користувача, потім slash add. Відповідно, користувач адмін буде доданий до групи адміністраторів. Тепер покажу, як виключити користувача з якоїсь певної групи. Для цього необхідно написати команду net local group, далі назву групи, з якої я хочу виключити користувача, це буде users, потім ім'я користувача, slash delete.
Все, було виконане виключення з групи користувачів. Також буде корисно вимкнути обов'язкову зміну пароля для новоствореного користувача. Це можна зробити командою net user, потім ім'я користувача admin, slash password req, дві крапки, no. Є ще одна корисна функція – зміна пароля користувача. Це можна зробити командою net user, потім ім'я користувача і новий пароль в лапках. Видалення користувача теж виконати досить просто. Для цього необхідно написати команду net user, ім'я користувача, slash delete. Іноді бувають ситуації, коли потрібно увімкнути або вимкнути певного користувача операційної системи, наприклад, адміністратора або будь-якого іншого. Це можна зробити командою net user, далі зазначити ім'я користувача, slash active, дві крапки, yes. За допомогою цієї команди користувач-адміністратор був ввімкнений. Так само можна вимкнути небажаного користувача. Net user, ім'я користувача, slash active, дві крапки, no. Є безліч інших цікавих команд, проте їх неможливо охопити за одне відео. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.